Всім доброго дня, з вами компанія AMERICAN AVTO, і сьогодні у нас буде топ двадцять автомобілів за серпень двадцять четвертого року. В цьому відео будуть автомобілі від п'яти до двадцяти тисяч доларів під ключ. Також будуть кросовери та седани, дизельні, гібридні та електромобілі. Буде двадцять авто, тому кожен може обрати на свій смак. І починаємо наш топ. Перший буде Volkswagen Tiguan. Дуже хороші ціни в серпні на Tiguan. Це автомобіль дев'ятнадцятого року і був проданий всього лише за дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Тобто цей автомобіль обійдеться в Україні в дев'ять сто, плюс мінімальний ремонт. Тут пошкоджено три елементи. Цей автомобіль в базовій комплектації. Якщо ви розглядаєте автомобіль в S E або S L комплектації, то такі машини можна дивитися в бюджет одинадцять-тринадцять тисяч доларів в Україні. Якщо вам подобається такий формат відео, де ми кожного місяця показуємо найкращі та найліквідніші варіанти, обов'язково підпишіться, якщо ви це не зробили, та поставте вподобайку. Повертаємось до топу. Наступним буде теж кросовер, і це Jeep Cherokee. Автомобіль двадцятого року в хорошій комплектації, має шкіряний салон та повний привід. Тут пошкодження пройшлись по правій стороні, і таке авто обійдеться в Україні в бюджет десять з половиною тисяч. Наступним у нас буде електромобіль, а саме Tesla Model Y. Це автомобіль двадцять першого року і був проданий за дев'ять сімсот на аукціоні Insurance. Зараз дуже хороші ціни на всі електромобілі, особливо на Tesla. Якщо ви розглядаєте Tesla Model S, то її можна купити, якщо це тринадцятих-п'ятнадцятих років, в бюджет до десяти тисяч доларів вже під ключ. Також, якщо Tesla Model Y, дуже популярна модель, її можна купити в бюджет до шістнадцяти тисяч. Якщо ви бажаєте отримати актуальну підбірку згідно ваших побажань та бюджету, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо всі дні. І далі у нас буде також популярний кросовер, це Hyundai Santa Fe. Автомобіль двадцять першого року і всього лише п'ять шістсот виграшна ставка на аукціоні. Це хороше авто, в хорошій комплектації, дуже ліквідне на вторинному ринку, і саме цей автомобіль обійдеться в дванадцять вісімсот в Україні. Доволі часто ми купуємо автомобілі марки Audi. Я вам покажу кросовер Audi к'ю п'ять. Це автомобіль вісімнадцятого року і шість сімсот виграшна ставка. Цей автомобіль вий-, вийде в Україні чотирнадцять триста. Хочу зазначити, що тут преміум комплектація. Якщо ви бажаєте комплектацію вище, тобто або преміум плюс, або престиж, ціна буде різнитися на тисячі півтори дорожче. Далі у нас буде один з найдоступніших електромобілів, які можна купити в США. Це Volkswagen E-Golf. В даному випадку автомобіль шістнадцятого року і всього лише тисячу триста був проданий на аукціоні. При цій ставці автомобіль обійдеться в Україні в бюджет п'ять з половиною тисяч доларів. Наступним буде дуже ліквідний кросовер, це дизельний бі ем дабл ю ікс п'ять. Автомобіль чотирнадцятого року і сім триста виграшна ставка на аукціоні. Якщо ви розглядаєте в цьому кузові, але бензинову версію, її можна купити від п'яти тисяч доларів. Дуже вигідно на аукціонах можна купити автомобіль Mazda сі ікс п'ять. Я вам покажу одну з таких. Це автомобіль Mazda вісімнадцятого року в турінг комплектації. Авто було продано всього лише за чотири тисячі сімсот доларів. Тобто цей автомобіль обійдеться в Україні в одинадцять шістсот.
Далі у нас буде міні-топ, такий топ в топі, це буде топ три седанів, які можна вигідно купити на аукціонах. І перший з них це буде Audi A чотири, преміум комплектація, і це автомобіль чотирнадцятого року. Дуже вигідно був проданий всього лише за тисячу сто доларів. Таке повнопривідне авто можна розглядати в бюджет сім тисяч доларів. Якщо ви розглядаєте седан в бюджет до десяти тисяч доларів, то один з найкращих варіантів це буде Volkswagen Passat. Я вам покажу авто вісімнадцятого року, воно було продано за три тисячі п'ятсот доларів. Тут незначні пошкодження по задній стороні, і цей автомобіль обійдеться під ключ в дев'ять двісті. Також доволі суттєво впали ціни на автомобіль Honda Accord. Якщо раніше його можна було розглядати в бюджет дев'ять-дев'ять з половиною на аукціоні, то зараз можна купити від п'яти з половиною тисяч. В даному випадку Honda Accord Sport двадцятого року було продано за п'ять сімсот п'ятдесят на аукціоні. Тобто цей автомобіль обійдеться в Україні в бюджет тринадцять триста. Хороші ціни також на дизельні автомобілі. Один з них це Volkswagen Touareg. Автомобіль дванадцятого року і був проданий за дві тисячі триста на аукціоні. Мінімальні пошкодження по кузову, і таке авто можна розглядати в бюджет десять-одинадцять тисяч доларів вже в Україні. Дуже популярний та компактний кросовер – це Ford Escape. Я вам покажу одразу в двох поколіннях. Якщо ви розглядаєте автомобіль чотирнадцятих-шістнадцятих років, його можна купити в бюджет до семи тисяч доларів вже під ключ. В даному випадку S E комплектація автомобіль чотирнадцятого року був проданий всього лише за дев'ятсот доларів. Також, якщо ви розглядаєте більш новіший Escape, от як, як в цьому випадку також S E комплектація, але вже двадцятого року, він був проданий за три тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Тобто такий Escape можна розглядати вже в бюджет десять-одинадцять тисяч. Якщо ви розглядаєте більш вмісткий кросовер, то один з найкращих варіантів це буде Dodge Journey. Я вам покажу сімнадцятого року автомобіль в максимальній комплектації, а саме Crossroad. Це авто було продано всього лише за дві тисячі триста доларів. Якщо ви розглядаєте саме максимальну комплектацію, то таку машину можна купити в бюджет дев'ять-дев'ять з половиною тисяч. Також є комплектації середні або базові. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет до восьми тисяч доларів. Наступним у нас буде преміальний кросовер, який можна купити з економією майже в два рази, ніж на вторинному ринку. І це буде Range Rover Velar. Це автомобіль вісімнадцятого року, тут два і нуль двигун, також повний привід. Варто зазначити, що тут дизельний мотор. п'ятнадцять триста виграшна ставка, тобто це автомобіль з мінімальним пошкодженням по задній стороні обійдеться в Україні в двадцять сім з половиною тисяч доларів.
Наступний автомобіль в Україні можна купити за тридцять-тридцять п'ять тисяч доларів. В США його можна розглядати в бюджет тринадцять-п'ятнадцять тисяч. І це Альфа Ромео. Альфа Ромео Stelvio вісімнадцятого року, п'ять сто виграшна ставка, і саме цей автомобіль обійдеться в дванадцять вісімсот. Тут мінімальні пошкодження по ходовій частині, і це повнопривідний бензиновий автомобіль. Також можна дуже вигідно купити автомобіль Nissan Rogue вже в новому поколінні. Це автомобіль двадцять першого року, ес ве комплектація і шість шістсот виграшна ставка за цей повнопривідний кросовер. Тобто таку машину можна розглядати в бюджет дванадцять-тринадцять з половиною тисяч доларів вже в Україні. Якщо ви розглядаєте автомобіль марки Mercedes і саме кросовер, то один з найкращих варіантів зараз це буде Mercedes G L C триста. Такі авто можна купити в бюджет шість з половиною — вісім тисяч на аукціоні. В даному випадку Mercedes шістнадцятого року і був проданий всього лише за сім тисяч шістсот доларів на аукціоні Copart. Таке авто обійдеться в Україні в чотирнадцять з половиною тисяч доларів. І закінчую цей топ автомобілем Acura, а саме Acura M D X вісімнадцятого року. Тут хороша комплектація, повний привід, і цей автомобіль був проданий всього лише за шість тисяч триста на аукціоні. Також хороші ціни на Acura, але R D X. Тому обирайте тут кожному на свій смак. Такі автомобілі R D X та M D X можна розглядати в бюджет тринадцять-п'ятнадцять тисяч доларів в залежності від комплектації та пробігу. На цьому я відео буду завершувати. Сподіваюсь, для вас було це цікавим та інформативно. Ми підібрали аж двадцять варіантів. Якщо вас цікавить індивідуальна підбірка згідно ваших побажань та бюджету, можете телефонувати за номером на екрані або писати в описі під цим відео. В описі ви знайдете чат-бот з каталогом авто, також у нас діють знижки на наші послуги, особливі умови для всіх військових. А я бажаю вам мирного неба, бережіть себе.